Всім привітики! І з вами знову Ichkenko Ольга, фотограф, художник і коуч по розкриттю внутрішнього потенціалу. І сьогодні ми будемо розбирати теорію CHOCOLATE. Це про те, як рандомні події, рандомні дії, які ми робимо, впливають на результат, який ми отримуємо. І як ми недооцінюємо те, що з нами може ще статися, просто тому що просто так. <laughs> Ось, ця теорія до мене прийшла ще раніше, я її транслювала в Інстаграмі, писала себе в, в сторіс, але потім мої думки ще раз підтвердились, і я думаю, ну, я маю про це розповісти, можливо, це буде корисно комусь. Так ось, теорія CHOCOLATE. Чому саме CHOCOLATE? Ну, тому що це буде про шоколад. <laughs> Розкажу ще предісторію, що у мене є така е, забавка, так би мовити. Я люблю знаходити гроші. Я це обожнюю, це для мене як квест. Ну, тобто не так, що я ходжу з металошукачем, шукаю монетки. Ну, ні. Не так, щоб я заглядаю на кожну вулицю, протоку і так далі, шукаю бумажки. Ну, нема такого, ні. Але я дуже тішуся, коли я знаходжу будь-яке, будь-яку купюру, будь-яку монету. Ой, це взагалі реально. І дуже часто знаходжу. Але я беру тільки гроші, які просто лежать. Тобто, якщо це гаманець і там є документи, я кудись віддаю. Я з цим не беру собі ніколи. Так ось. А, і доволі часто я таке ходжу, хочу знайти гроші. Ну, це для мене як гра. А, і ось. Забула. Запам'ятала і забула. А, я ж працюю в коледжі Оксфорду. І е, ми проводимо банкети на всякі конференції і так далі, тому подібне. Ось, і коли банкети, то гостям предоставляються там такі шоколадні цукерочки круглі. Також виставляла себе в інстаграмі. Ось, і зазвичай е, після банкету ми їх собі кладемо на тарілочці, всі разом, які залишилися, і їмо, звичайно ж. Ось. І е, в один вечір це також було, і я вирішила не класти ці цукерочки до всіх. Чомусь поклала просто тарілку окремо. Не знаю чому, просто поклала і все, була дуже е, зайнята чимось іншим. <laughs> Не хотіла собі на крису взяти, ні. <laughs> Я розуміла, що мені залишиться anyway. Ось, просто що була затуркана, поклала і побіжала далі щось робити.
І все, і забула. Ми звільнилися десь в одинадцяту, пів на дванадцяту, я не пам'ятаю. Е, я забула про ті цукерки і все, і пішла собі додому красиво. На наступний ранок я приходжу, а цукерки лежать. Ось саме ті декілька штук, які я залишила, тому що ми всю їжу, все, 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 все вибрасується, абсолютно все, нічого не залишається. Тобто стерильна кухня. Е, а мої цукерки залишилися. Тобто, ну, завжди все викидається, нічого не... А ось вони залишились. Ну окей, я беру ці цукерки, я йду на вулицю, я завжди приходжу завчасно на, на роботу, тому що я люблю посидіти перед роботою, випити каву і все. <laughs> І дайте мені спокою. Е, я беру тут цукерки, хоча я не їм солодощі. Це теж важливий момент, що я не їм солодощі. Ну, зазвичай, ну, якось воно як буде, якщо хтось запропонує, то, можливо, я все одно візьму. Але ще й зранку, ну, то аж занадто для мене, але думаю, ну, чому ні? Я беру ці цукерки. І потім думаю, треба це сфотографувати в Інстаграм. Нащо я то придумала? І я беру ці цукерки, і вони падають з моїх рук. Вони падають на землю. Я дивлюсь під стіл, і я бачу гроші. Просто лежать монети, три з чимось фунти було сумарно. І я така, ого! <laughs> Ого! Тобто те, що я поклала цукерки окремо, їх не викинули. Я вирішила, що так я їх з'їм зараз, зранку. Вони сфотографую в Інстаграм. Вони впали, я заглядаю під стіл і знаходжу гроші. Тобто, якби не все це, ну, я б не заглянула під стіл, я б не знайшла гроші, розумієте, так? І е, це, звісно, таке, ну, хтось каже, випадковість, випадковість ні. Насправді, ця випадковість трапляється з нами в буденному житті аж завжди. І стосовно будь-яких речей. І в Інстаграмі, ось, що я вам розказувала, я писала про те, що так, я просто пролежала в ліжку весь день, але знайшла людину, яка мені на майбутнє зробить сайт. Я домовилася про зйомку по новому прайсу з дівчиною із Індонезії чи десь далеко, здалеченька дівчина. І що ще трапилось? А хоча я просто лежала в кроваті. <laughs> Просто нічого не робила. Е, і велика проблема наша з вами в тому, що ми думаємо, що ми можемо чогось досягти лише за умови, що Ми розрахуємо план наших дій, так? Тобто ми створимо план, ми через надрив виконаємо той план, тобто ми повинні розуміти, що ми приклали зусиль, тому що ну, ми не можемо просто отримати результат просто так. Ну так же ж не буває, ну, <laughs> не всі Богом поціловані. Нам треба скласти план, нам треба, тобто, щоб ці дії були продумані. І обов'язково це треба щось таке надзвичайне робити, щоб щось отримати. Ні. <laughs> Ні. А, ні, це, звісно, це працює, of course. <laughs> Але е, теж є свій нюанс, е, я трошки далі про нього розповім, який буде з нами грати злу шутку. Так ось, злий жарт. Шутку. <laughs> Жарт. Е, ось, що хотіла розказати. Е, і ось такі випадкові події, ми не даємо їм просто місця в нашому житті. Ми не даємо місця е, відпочинку в нашому житті, тому що все в нас повинно бути заплановано. Ми чекаємо результати, так? Але ми розуміємо, що для того, щоб був результат, треба щось робити. І для нас просто полежати, ну це якось типу, ні, це не окей, це так не можна. Якщо я буду просто лежати, нічого не станеться. І коли ви лежите, замість того, щоб щось робити для вашого результату, ви починаєте собі в голові прокручувати: Боже, я нічого не роблю, в мене нічого не вийде, бла-бла-бла-бла-бла. У вас починаються оці такі думки, ви не дозволяєте собі відпочинок, ви не дозволяєте собі рандомні дії, які вам хочеться в даний момент. У вас немає довіри до рандомних дій, які ви робите. Ви думаєте, ну, виклав я пост в Інстаграм, то нічого не варте. Нічого не варте. Але якщо ви так п'ять разів рандомно викласте пост в Інстаграмі, створите для себе особистий бренд, і вже люди будуть казати про вас, так, ну він там маляр, ну я не знаю, хто ви там, <laughs> for example. Окей. Тобто, ми недооцінюємо дії, які ми робимо не за незапланованим планом. Тобто, ми ось суцільно віримо в те, що ми, все може статися тільки за планом, тільки за такими-то діями, які ви продумали. Все інше, що ви робите, то не працює. Але ж це неправда. Ну, ось це взагалі неправда, так? Ви знаєте, ці цікаві там а, випадки, коли там ти з кимось просто знайомишся, просто так, взагалі рандомно десь е, і так далі. А він потім звертається до тебе за послугою. Але або він каже своєму другу, і той звертається до тебе за послугою, так? Але ні, ми ж в це не віримо. Ми віримо тільки в те, що нам треба піти на якусь вечірку, де збираються, можливо, потрібні люди, можливо, наші майбутні клієнти, так? І ми включаємо в себе споживчу е- сутність. Тобто ми не створюємо щось, так? Ми не, не створюємо якийсь якусь вазу, хай це буде ваза, коли можуть заходити різноманітні моменти. А ми просто хочемо, підходимо і типу, налий мене, <laughs> налий мене, так? Ну, тобто, і до чогось окремо. Тобто ми розуміємо, нам треба створювати з кимось якісь зв'язки. Нам треба, е, я запланую те, що я планую, те, що я повинен подружитися з такими-то людьми для того, щоб у мене був результат. Це вірно, вірно, але може бути таке, що ти зустрінеш людей, яких навіть уявити не міг, що вони тебе приведуть до результату. Теж може бути. І ми забуваємо про ці випадкові, хай, добре, хай вони будуть випадкові, не випадкові, <laughs> Всесвіт допоможе. Але окей, не вірити в силу Всесвіту і енергію, хай буде випадкові. Я вірю. <laughs> У мене все складається просто так, просто тому що іноді я лежу в ліжку. Е, це також має бути, ви повинні розуміти, що е, якісь події, які ви робите, все має сенс, абсолютно все. І якщо ви сьогодні проснулися, ви розумієте, що я не хочу працювати, і у вас є можливість не йти на роботу, ви там працюєте не на дядю, так? І, як я, наприклад, я фотограф, я звідсіла зйомку, окей, так, я не можу відмовити, коли в мене є запис. Але я можу собі розподілити, коли я буду редагувати фотографії. Це буде в цей же вечір, або це буде на наступний день, або через день. І я відчуваю, як я зараз, я, ну, до цього схильна або ні. Ні, не схильна, окей, я лежу, я сьогодні вибрала лежати, значить так треба. Я лежу, і мене пишуть, домовляються про зйомку. Мене, я списую з людиною, яка мені, можливо, зробить сайт. Я виставляю якісь просто постики в Інстаграм. І це теж є робота, яка принесе мені результат в майбутньому. Тобто, кожна наша дія, кожне наше слово, якщо ми почнемо довіряти нашим безглуздим діям, які ми навіть не усвідомлюємо, просто зробила, ось я собі зробила кавусю. Ну, <laughs> що вона значить? Нічого, чашка красива, ритуал. <laughs> Ось це все має значення. Ось зараз мені треба випити каву. У мене закінчилася кава, я знов забула купити, і вона така, знаєте, як водичка зі смаком кави. Але, значить, так треба. Значить, зараз мені достатньо кави, бо я п'ю каву буквально п'ять літрів в день, мабуть, що. <laughs> Значить, окей, значить, так треба, значить, це мені корисно на даний момент. Ось. Е- і з приводу того, що коли ми плануємо щось, чому це може бути небезпечно, а, і не зовсім завжди актуально. У нас є велика ціль якась. Так, ми її дуже хочемо. Я хочу там реалізуватися, е, як стати найвідомішим фотографом Англії. Я буду казати від свого. Хтось хоче а, Не знаю, там відкритий завод по виробництву кришечок для банок. Ну, хай буде так, ні? <laughs> Кожна з нас свої мрії. Е, неважливо, у нас є велика мрія. І ця мрія, ця ціль означає, що ми ще не там, так? Ну, я ще не найвідоміший фотограф Англії, зрозуміло, що це так. І окей, і ми починаємо складати план, а, на, а як нам цього достигнути? М-м, такі складаємо, так, ми так, ну я, наприклад, для себе, так. Ну, мені треба познайомитися з англійськими людьми, мені треба з якимось агентством зв'язатися, ну, мені треба е, запустити рекламу, а, і так далі, і тому подібне. І це все може спрацювати, звісно. Але ми забуваємо про те, що ми формуємо наші плани, наші, ну, ці такі пункти, наші кроки до нашої мрії, виходячи з досвіду минулого. Тобто є речі, про які ми не знаємо. У нас нема досвіду працювання з цими речами, з цими людьми, якимись ситуаціями і так далі. Ми не знаємо. Я не можу вам привести приклад, бо я не знаю. У мене є знання лише те, що я нажила за свої там двадцять шість років. Все. Буквально. І ось за ці двадцять шість років в мене якийсь є груз знань, які я ось можу застосувати тут, але ж я ось тут, в даному моменті, я вже не стала найвідомішим фотографом Англії, так? Тобто у нас всі дії, які ми робимо, вони формуються з досвіду минулого. І якщо ми починаємо зовсім заганятися і тільки відштовхуватись від досвіду минулого, то ми просто буквально не можемо досягнути чогось нового, тому що е- ну, ви зараз же ж не там. Ось у вас вже був цей досвід. Ви це вже робили, але ви все ще не тут. Тобто це має сенс. Це працює. Ви можете скористатися знаннями, якими не користувалися до цього. Скористуватися знаннями, які дійсно вам допомогли просунутися. Наприклад, якщо я зроблю рекламу, звісно, до мене прийдуть люди. Якщо я зроблю це, звісно, до мене там ще щось прийде. Окей. But е- не можна лише е- відштовхуватись від свого досвіду. Ви повинні залишати місце для випадкових подій. Просто як якась буденність, якась там, там, я, там я залишила шоколад, там супервайзер його не викинула, тут я вранці його захотіла, хоп, я знайшла гроші, так?
Випадковість, але вони трапляються, і вони трапляються буквально завжди. І я завжди знаходжу гроші, тому що, тому що я знаю, що це може статися будь-де і будь-коли. <laughs> Тут в Англії тяжко знайти гроші, вони не так багато валяються, чесно. <laughs> Не знаю чому. Тому що тут набагато розраховується кешем, е, переважно картки. <laughs> Як мінімум, ця причина, вона є актуальна. Але я знаходжу, тому що так, так це може трапитися абсолютно будь-яким способом, як завгодно. <laughs> І це трапляється. Ось, ось це важлива думка про те, що дозволити собі не зациклюватися лише на планах і не корити себе, коли ви ці плани не, е, не робите. Тому що відпочинок, він має бути також в вашому плані. Ви, ви маєте розуміти, що якщо у вас сьогодні немає енергії щось робити, все, ви відпочиваєте, відключаєтесь, ви повинні собі дозволяти нічого не робити, прям писати в свій щоденник, якщо ви ведете щоденник. І коли ви відпочиваєте, ви не починаєте себе гризти, типу, типу, ого, я це не зробила, там тепер. У вас просто пустеля тут, пустеля. І до вас приходять нові думки. А що ви можете зробити? А як ви можете проявитись? Тобто так, запостити якісь там в, в інстаграмі сторіс і так далі. Що завгодно. Навіть якщо це не по роботі. Зараз працює особистий бренд. Не тільки ваші скіли, ваших скілів ще мільярд тисяч штук, хто так вміє, ваших товарів і ще мільярд конкурентів. Особистий бренд. Лише він, е- звісно, майстерність, звісно, якість і так далі. Все це теж працює, але е- ви можете захопити людей особистим брендом. Просто тим, ким ви є. Просто тому, що ви людина, і люди хочуть звертатися до людей. І це окей. Ось, тому, завершуючи це відео, ще раз наголошу. Дайте рандомним подіям ставатися в вашому житті. Не обісцінюйте нічого, ні кожен ваш крок є важливим для вашого майбутнього формування. І все це буде залежати лише від того, наскільки ви довіряєте і вірите в кожен свій крок, незалежно від того, чи він прямий до вашої цілі, чи ви просто рухаєтесь по цьому житті з впевненістю, що те, що ви хочете, буде у вас. Всіх люблю!